Привіт, друзі! В минулому відео я робив детальний огляд цього ось смарт-годинника. У нього багато різних функцій, але я вирішив зробити акцент саме на медичних. До основних медичних функцій цього годинника відносяться вимірювання артеріального тиску крові та збагачення крові киснем. У якості еталонного вимірювального приладу артеріального тиску я скористаюсь таким тонометром для зап'ястя. По схемі для більш достовірного вимірювання тонометр потрібно тримати на рівні серця. Цей прилад схвалений Всесвітньою організацією здоров'я ВОЗ. Ось навіть є такий знак на корпусі, але це на англійській. Взагалі-то я вважаю, що для вимірювання артеріального тиску потрібно надягати тонометри вище ліктя, тому що тут одна кістка і поруч проходить артерія. І вже нічого не буде заважати тонометру робити правильний розрахунок. Але скажу відверто, я порівнював показники різних тонометрів, і електричних з надяганням вище ліктя, і таких же механічних, і різниці майже не було. Тому з чистою совістю для порівняння беру його. Надягається він на зап'ястя так легко і фіксується липучкою. Живиться він від двох батарейок типу 3 буковки А. Згідно правил, надягається він приблизно на 1 см вище долоні. Одягли, увімкнули і, будь ласка, артеріальний тиск виміряно. Показує систолічний тиск 126 мм ртутного стовпчика, а діастолічний 86 мм і частоту серцебиття 77 ударів на хвилину. І для порівняння збагачення крові буду використовувати такий пульсоксиметр. Це прилад спеціалізований, призначений виключно для медичних цілей. Живиться він також від двох батарейок типу 3 буковки А. Звісно, метрологічної повірки на ці прилади у мене немає, але для порівняння зі смарт-годинником, думаю, згодиться. Користатися ним також легко, одягається на палець по принципу прищіпки і потрібно увімкнути. Одразу почалося вимірювання. Показав частоту серцебиття 74 і 98% збагачення киснем крові. Принцип роботи пульсоксиметра заснований на здатності кисню, який пов'язаний з гемоглобіном, більшою мірою поглинати хвилі інфрачервоного діапазону, ніж гемоглобін не пов'язаний з киснем. Це дозволяє визначити насичення крові киснем через шкіру. От видно інфрачервоний випромінювач світлового пучка, який якраз і просвічує шкіру, а навпроти нього встановлений фотоприймач, який передає отриману інформацію контролеру. А принцип роботи тонометра осцилометричний і заснований на реєстрації коливання тиску повітря в манжеті. Воно виникає під впливом кровотоку на ділянці артерії. Коливання тиску тобто осциляції, за допомогою електронного пристрою перетворюються на електричні сигнали. Всередині нього влаштований компресор, який автоматично накачує і спускає тиск під час вимірювання. А от у годинника немає компресора, але є світловий випромінювач, як в пульсоксиметрі, але немає фотоприймача, який буде аналізувати отриману інформацію. Добре, будемо починати порівняння. Я вже заздалегідь інформацію у додатку на смартфоні поміняв для себе. Як це зробити, можете подивитись у відеоогляді цього смарт-годинника. Одягнув годинник і вмикаю додаток. Почнемо з вимірювання кисню. Натискаю «Виміряти» і чекаю. Ось отримали результат 96%. Пульсоксиметр показував результат 98%. Як бачимо, різниця невелика, але є. Тепер виміряємо артеріальний тиск за допомогою цього годинника. Натискаємо вимірювання і трохи чекаємо. Отримали результат 139 на 78 мм. Як бачимо, результат значно відрізняється від тих, що був на тонометрі. Спробуємо повторно виміряти. Повторне вимірювання показало майже такий же результат, як і попередній 138 на 77 мм. Тепер повторно виміряю тиск тонометром. Чекаємо. Отримали результат 138 систолічний, який майже на 100% збігся з результатом смарт-годинника, і діастолічний 88 мм, що суттєво відрізняється від показників смарт-годинника. Тепер ще раз вимірюємо збагачення киснем крові на обох пристроях одночасно. Отримали результат 97 на годиннику і 98 на oximeter. Який можна висновок із цього зробити? Збагачення крові киснем вимірюється чітко, а от тиск трохи неточний, особливо діастолічний. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, з вас лайк. До наступного відео.